Всім привіт, всім привіт! Всіх вітаю на YouTube каналі Whoopi Poopi. Сьогодні я хочу відкрити таку цікаву сумочку. Прошу подивитися. Так. Це 2025 рік. Ось тут написано. Мені вона дуже сподобалася. Така бірочка, тут показано все, що тут є. Ось, яка вона класна. Сова з одної сторони намальована, з іншої баранчик. Вже не можу дочекатися, коли я її відкрию. А допомагати нам буде оця дівчинка. Я вже приготувала для неї трішки всього. Так, подивимося, що я можу зробити. Чим я це буду відкривати? Ножем чи чим? Тут є мотузочка, я їх просто відріжу. Ось такі вони. Відріжу їх ножиком. Ножем. Один. Так, головне не сумку. Два. І три. Зараз. Так, головне не сумку. І ще є. Це ще не все. Там ще один є. Як я до нього можу добратися, взагалі не знаю. Мабуть, треба взагалі відкривати оцю коробку, щоб туди дістатися. Ого. Цього я не планувала. Є, о, прошу дуже. Отут, ось тут ще один шнурочок. Не рекомендую робити цього ножницями. Краще взяти ножниці. Оп. Так. Відразу дивлюся, чи це я надрізала, чи воно так було. Очевидно, було. Тут такі гарні хмаринки на фоні, клас, такі милі. Ось. Мені дуже подобається, як вони пакують речі. Ти що? Клас. Ну, наша сумочка. Тут є липучка. Шнурочок також треба відрізати. Ось це ниточку є. Для дитини якраз. Мила сова і милий баранчик. Тканина приємна. Тут ще одна кишенька. І тут одна кишенька.
Відкриваємо. Щоб відкрити, ну це також дуже просто не відкриєш, також потрібно відрізати. Секундочку. Ось, я це відрізала. Так. І нарешті можна відкривати. Багато-багато паперу. Ху-ху-ху. Просто папір. Щоб надавати форму. О! Пакетик дуже милий. Тут всередині. О, один підгузник. Один підгузник. І ось така плящиночка, на якій написано що? На якій написано Zapf Creation. А ще вона відкривається. І можна щось там наливати, насипати. Все, що хочете. Присипка. І ось такий оп, шуршавий килимочок з водонепроникної тканини, для того, щоб водичка все-таки не проливалась. Так, оце я поки що залишу, мені дуже подобається. Давайте починати вже тут з нашою малечею. Візьмемо тебе сюди, поставимо. Вставай. Ти станеш? На тобі трішки водички попити. Все, вона напилася водички, молочка. Ти собі пий, а ми будемо займатися нашим. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Що ти хочеш? Ой. Течуть сльози. Течуть сльози. Ой. Поки не витечуть, не заспокоїться, мабуть. Поставлю я тебе ось так поки що. Ти відкривай оченята. А, відригнула. Відригнула. Добре. Дивимося, чи ці підгузки тобі підходять, чи ні. Миле сердечко. Серденько. Отак. За ноги взяла. Хоп. Хоп. Хоп.
Ля-ля-ля-ля. О. Багаторазовий підгузник. Головне правильно клеїти. Ей? Є. Вдягнемо цей боді. Одягайся, бо замерзнеш. Одна рука, інша рука. Ну, хіба вона не мила, дивіться. Оце. Такий пупсик пухкенький. І сльози вже на спині. Сльози вже всюди. Заснула. Давай ще шапочку одягнемо хоча б. Спить. Дивіться, яка гарненька. О. Все. До речі, подивимося, перевіримо, чи протекло щось через цю тканину. На стіл тільки покапало щось трішки. Тканина дійсно воду не проникна, вона нам підійшла. Хоча ця дівчинка не пісяла, але вона плакала. Ось. Можна скористуватися з цим нашим також баранчиком. І повитирати, відразу витягну дві, повитирати їй сльози. І тут це все повитирати. Гаразд. Всім па-па!